Проаналізуйте наведену в таблиці інформацію щодо складу ядер атомів. Нам вказано, скільки в ядрі буде протонів і скільки в ядрі буде нейтронів. І нам потрібно сказати, скільки ядер атомів тут описано. Давайте, ребят, ми з вами пригадаємо, яку інформацію ми узнаємо по кількості протонів. Так от, ребят, коли ми записуємо хімічний елемент, то ось тут внизу в нуклід атома хімічного елемента ми е, записуємо ось тут внизу е, число, яке називається протонне число, тому що це число показує кількість протонів. І це ж саме число і буде порядковий номер хімічного елемента. Отже, що це означає? Це означає, що е, якщо у хімічного елемента буде у, в ядрі буде однакова кількість протонів, то саме ось ця кількість протонів і визначає, який це буде хімічний елемент, тому що однакова кількість протонів буде у атомів одного і того ж хімічного елемента. Отже, в даному випадку у нас буде хімічний елемент нітроген, тому що протонів у нього буде сім, хімічний елемент оксиген, тому що протонів вісім, хімічний елемент флюор, ось він у нас буде, і хімічний елемент неон, ось він у нас буде. Отже, в даному випадку у нас написано атоми чотирьох хімічних елементів. І правильна відповідь буде В.